З першого грудня у Львові на двадцять відсотків подорожчала квартплата. У мерії зазначили, що це дасть змогу підвищити зарплату двірникам. Якщо до цього вони отримували близько півтори тисячі гривень, то відтепер їм платитимуть тисячу сімсот. Ми запитали у львів'ян, чи влаштовує їх робота двірників у їхніх районах і чи готові вони таким чином підтримати комунальників.
М- Мене будуть підвищувати дворнику, а хто мені буде підвищувати? За, за чий рахунок? За чим я маю оплатити цю квартплату на тисячу двісті пенсії, на тисячу шістдесят гривень пенсії? Ку- Чим я маю оплачувати? Щоб дворнику було добре, а мені було погано?
Прибирання не дуже таке добре. Що вони нічого не ремонтують, ЖЕКи взагалі нічого не роблять.
Біля нас хорошо працюють. Щоб їм підняли, але не за рахунок мене. <laughs> Бо я сама не маю з чого платити. А, ну, звичайно, що їм треба підняти. Я думаю, що є багато інших якихось аспектів, де можна знайти ті гроші, але не за рахунок бідних людей.
Працює добре, все ідеально. Я нічого не маю проти, що піднялась квартплата. Як треба, так треба. Ну, все, піднялась ціна, так що маємо привикати.
Кожного ранку насправді йду на навчання та на роботу і бачу, вони працюють, але я вважаю, що місто слід е, більш забезпечити їм якимось їхніми приладдями, знаряддями, забезпечити якоюсь технікою. Вони, звичайно, виконують роботу, але слід допомогти якимось їм машинами, бо це людська, е, людська праця, їхніми руками це дуже складно. Вважаю, що це нормально, вони заслуговують на це, щоб їм зарплату підняти. Е, за квартплати, ну, звичайно, це погано, що підняли, але ми все розуміємо, складна ситуація.
Ці кошти треба з бюджету брати, а не з населення.
В тих умовах, які для них є, а мається на увазі, що і зарплата маленька, і ті не дають навіть, навіть там якусь метлу, тяжкі питання, то мені здається, що е, можна було б знайти якісь е, інші варіанти. Що я маю на увазі? Ну, е, звичайно, що зарплата не тільки у двірників. Що таке мінімальна зарплата, то зараз копійки. А вони приблизно там отримують мінімальну, може там трошки більше. Но за рахунок е, жителів, мешканців, мені здається, тут би держава повинна була би щось подумати. Не сказав би, нікому, ні вам, ні мені, нікому не подобається, що піднімається плата за комунальні послуги. І воно нікому не сподобається.
Я не думаю, що коли підвищать заробітну плату, підвищиться якість прибирання. Тому що це треба просто перевиховати людей, розумієте? Можливо, там на, на тиждень і стане чистіше, а потім, напевно, вернеться до того стану, в якому воно і було. Ну, але те, що, напевно, обов'язково треба підвищувати людям заробітну плату. Розумієте, за ті копійки прожити у Львові дуже важко.
Я бачу у нас двірників. Ми в центрі Львова живемо, то у нас працюють двірники.
Ну, тут важко сказати, тому що зараз всіх зарплати такі, що десь поврізали.
Звичайно, а чому ні? Наша двірничиха, ми задоволені нею. Ми в домі і так віддаємо більше їй в кишеню за те, що вона миє нам наш дім.
Я согласен платить, чтобы было просто чисто. У нас, например, дворник наш не справляется со своими обязанностями. Положено, например, раз в неделю делать уборку влажную в подъезде, чего не делается. Собственно, иногда даже приходится звонить раз в месяц на горячую линию, чтобы убирали.
Ну, це маразм абсолютний, як на мене. Кожен член тих будинкових комітетів, де вони є, вони, наприклад, знають, за що вони платять. А от дивляться, не вистачає грошей. Не вистачає грошей, як правило, на найменш кваліфікований персонал. Ну, що робимо? Найпростіше підвищити, замість того, щоб е, якось зменшити витрати. У світі, в нормальних країнах, куди ми хочемо прийти, в ту Європу, коли криза, то зменшують витрати не в найнижчого персоналу, а забираються гроші в керівників, топ-менеджерів.
Ну, я готовий платити за таке. І вони виконують свою роботу, ну, на совість, доброякісно.